Чому чимало юних вихованців футбольних шкіл губляться в професійному футболі? Що потрібно, щоб умовних Мудриків і Судакових в Україні було в десятки, а то й сотні разів більше? Відповіді на ці запитання намагалися знайти фахівці дитячого і дорослого футболу на черговій зустрічі маркетингового клубу «Sport Business Club». Детальніше розкажемо далі.
В українському футболі чимало талановитих юнаків і дівчат. Статусом «Другий Шевченко» можуть нагородити багатьох хлопчаків, але одна з головних наших проблем – перехід юного таланта у дорослий професійний футбол. Саме у цей момент більшість молодих людей вже не здатні показати ті результати, на які усі сподівались. Футбольні експерти майже одноголосно кажуть – все через психологію, над якою в футбольних школах працюють мало.
У нас все развито только в том направлении, что касается измеримых критериев. Вес, рост, пробежал, бицепс, трицепс, да, вот это все. А как измерить свою волю? А как измерить свою мотивацию? А как измерить, на что ты, чем ты готов пожертвовать ради своей мечты? Вот этими неизмеримыми критериями занимается область спортивной психологии. Как выходить за рамки 40% возможностей, в которых 90% людей живет и даже не знает, вот они живут в каких-то лимитах, как за них выйти? И здесь причина не в колене, там, не знаю, в бицепсе, трицепсе, а вот в нашем разуме. Вот как его взламывать, как туда пробираться на ту территорию, где находятся все кубки, медали, рекорды.
Виховати футбольного таланта, який все ж зміг себе реалізувати, замало. Потрібно стежити за його кар'єрою, щоб не втратити таких молодих футболістів саме для українського футболу. Директор дитячої академії «Колос» Андрій Костенко нарікає, що така небезпека є, адже чимало хлопців і дівчат після російської агресії виїхали за кордон, де знайшли себе у тамтешніх клубах.
От у нас вихованці це Єсін, який перейшов, зараз підписав з Фіорентіною контракт. Це, в принципі, для них, ну, нормально, але я хвилююсь за український футбол, бо, розумієте, це молоді таланти, щоб вони далі не приймали не громадянство. Потрібно за ними слідкувати і дивитися за їх розвитком.
Відомий український футболіст Олександр Гладкий фінальний етап кар'єри гравця поєднує із посадою спортивного директора у аматорському клубі «Авангард» з рідної Лозової на Харківщині. Він наголошує, тенденція сучасного футболу в Україні – це прагнення клубів мати в своєму складі побільше своїх вихованців, чого він не бачив раніше.
Всі хотіли, щоб там не тільки у нашій команді, а й у кожній команді грали по 3-4 своїх рідних випускника. Це дуже важливо, тому що якщо ви не маєте своїх власних випускників, я не розумію, як тоді щось можна казати про якусь академію, якогось клубу. Слава Богу, останнім часом з'являються у багатьох командах випускники, але все це сталося, ми знаємо, завдяки цим жахливим трагедії, яка Прийшла до нашої країни, і до цього стали більше робити акцент на своїх випускників і молодіж. А раніше такого, на жаль, не було.
Футбол в Україні, як, мабуть, і в більшості країн, це не лише гра чи бізнес, це частина життя тих, хто не є футболістом, але без матчів себе не уявляє. Наприклад, як хлопці із офіційного фан-клубу легендарного Манчестер Юнайтед, які роками не пропускають жодної гри червоних дияволів і навіть офіційно співпрацюють з клубом.
Бестія, який відкритий на честь Джорджа Беста, легенда Манчестер Юнайтед. Ми дивимося абсолютно кожен матч, разом вболіваємо, разом створюємо ось таку червону родину. Ось це те, навколо чого ми зібралися, ось і дивимося, зібралися на початку. Але на даний момент вже завдяки цьому ком'юніті у нас з'явилися і футбольні команди. Ми робимо дуже багато благодійних проєктів. За період повномасштабного вторгнення ми вже завдяки просто вболівальникам зі всієї України ми змогли направити на благодійну діяльність близько 2 мільйонів гривень. Хоч при цьому у нас немає нікого там, меценатів ніяких і тому подібне. Сьогодні офіційний партнер заходу – це чилійське вино Касильєро дель Діабло. Ось, і вони являються офіційним партнером Манчестер Юнайтед. І для нас це велика шана. Сьогодні будуть теж запрошеними.